Мешканці вулиці Волгоградської, що розташована у мікрорайоні Красне, просять міську раду змінити назву вулиці на честь загиблого бійця Сергія Пянтковського. 47-річний чоловік проживав на цій вулиці, загинув 13 квітня цього року в Миколаївській області. Як розповідає сестра героя, із такою пропозицією до родини звернулися сусіди.
Люди самі сусіди підійшли, запитали. Я дуже вдячна їм, що за таку думку хорошу про брата.
В майбутньому, коли наші діти чи внуки запитають, чому саме так називається наша вулиця, нам буде краще їм пояснити. Саме ця людина віддала життя за наш мир, за наше майбутнє, за нашу цілісність.
Волгоградська – одна з вулиць, що підлягає дерусифікації, каже місцевий мешканець Віктор Пенько. Але, розповідає чоловік, у міській раді запропоновану жителями назву не підтримали.
Мотивуючи це, я вважаю недоречним аргументом тим, що якщо ми почнемо перейменовувати, ну, скажімо, давати іменні назви вулицям, то це піде такою неконтрольованою хвилею, викличе масу суперечок і всього подібного.
Голова депутатської комісії з впорядкування назв вулиць Михайло Щур каже, що пропозицію не відхилили, а відправили на доопрацювання.
Було прийнято рішення, значить, поінформувати заявників про необхідність подачі документів в повному пакеті, зокрема згоди близьких родичів. Перейменування на честь загинувшого передбачається обов'язково громадське обговорення.
Усього з початком дії воєнного стану у Луцьку дерусифікували 5 вулиць – Федорова, Ярощука, Боженка, Говорова та Нікішева. Ще 7 назв готуються винести на голосування депутатів міської ради на найближчу сесію. Усього під процес дерусифікації у Луцьку потрапить приблизно 100 вулиць.
Це просто список, складений з певних міркувань. Міркування, очевидно, тих, що ці назви, вони російські там, або якісь російські художники, чи російські військовики, чи якісь радянські там генерали. Ну, є такого трошки в Луцьку, але багато з тих вулиць такі сумнівні, можна дискутувати, тому 100 – це число для орієнтування. Немає закону про дерусифікацію, відповідно, немає чітких критерій, які вулиці підлягають.
Щотижня у Луцьку збирається топонімічна група, куди увійшли науковці, краєзнавці, політологи та журналісти. Вони напрацьовують нові назви для перейменувань. Таких зараз мають зо півсотні.
Ми дали цілу низку назв нових, пов'язаними з діячами української музики і української літератури.
Зі слів одного із ініціаторів дерусифікації, луцького журналіста Юрія Конкевича, процес перейменування у Луцьку затягується. Каже, у депутатську комісію із перейменування не долучили представників громадськості.
Була видумана така триступенева, ми вважаємо, система, яка складається, як вже відомо, з робочої групи, з комісії постійно діючої, і потім вже, власне, сесії міськради. На нашу думку, з метою, чесно кажучи, завалити цей процес.
З ними спілкуюся, зокрема з Лесею Бондарук, яка неодноразово після подачі ними нібито цих пропозицій, я не знаю, я їх не бачив, пояснив свою позицію, що не бачу жодних застережень, щоб не вносити і не розглядати їхні пропозиції. Я тільки за.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.